Зірваний дах з будівлі, повалені дерева та пошкоджена зупинка. Такі наслідки негоди у Івано-Франківській територіальній громаді. Буревій наробив шкоди здебільшого у приміських селах Опришівці, Чукалівка, Радча, Черніїв та Драгомирчани. В останньому сильний вітер зірвав дахове покриття і частину конструкції будинку культури.
То десь було, напевно, 14:00. Так, пронісся буревій і зірвало частину даху з будинку культури. Крім того, що пошкоджений дах, пошкоджена сцена, напевне, пошкоджена проводка, світильники, які нещодавно були замінені. Ну от так. Я думаю, що більше скаже комісія, яка вийде і буде оцінювати об'єми, ну, масштаби пошкодженого майна. Так, ми можемо тільки візуально бачити, що потрібно переробляти повністю ту частину даху, яка накриває це приміщення, це сцена і зал для відвідувань, і, ну, відповідно, там одне вікно так само. І не знаємо про світильники, про проводку. Якщо іще це потрібно буде замінювати, то це велике пошкодження.
На місце події одразу виїхали міські рятувальники та мер. Запевняє, наслідки негоди ліквідують якнайшвидше.
Всі ці роботи зараз описуються, приїжджає комісія. Те, що швидко завдяки муніципальній аварійно-рятувальній службі, а також міській рятувальній службі ми зробили. А зараз ми оцінюємо збитки, щоб дати людям компенсацію за ті ушкодження, які відбулися, а також по Драгомирчанах рахуємо ціну питання для того, щоб здійснити реконструкцію і здійснити ті роботи, які завдала шкода. Віримо в те, що найближчим часом все буде подолано і все буде гаразд.
Загалом, кажуть у департаменті стратегічного розвитку, у день негоди на номер служби оперативного реагування міської ради надійшло 12 дзвінків.
9 з них було по деревах, що попадало дерева. Це село Радча, Березівка, Черніїв, Дрогомичани. Потім було в нас одна дах зірвало, частину даху, так само на вулиці Коновальців впала одна опора. Ну, передали відповідним структурним підрозділам, які виїхали на місце і ліквідували наслідки небезпеки.
Міська аварійно-рятувальна служба уже частково ліквідувала наслідки негоди, однак несприятливу погоду у Франківській громаді прогнозують і на наступних кілька днів. Тож у разі потреби мешканців закликають телефонувати на номер служби оперативного реагування 1580. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.